Мишоловка для Путіна. Чи буде в п'ятницю впійманий цей щур на Алясці? Невідомо, тому що він почав свою гру. Трамп не застосував жорстких економічних санкцій, тому що Путін погодився на особисту зустріч. Але кажуть, що Путін хоче відмовитися від особистої зустрічі, тому що санкцій немає, активи не конфісковані, проти Китаю санкції не ввели, і це означає, що Путін може погодитися через своїх радників або представників, як було з тим, що приїхав Віткофф з Сполучених Штатів Америки замість Рубіо домовлятися в Москві, і сказати, що я готовий на короткострокове перемир'я, мовляв, 3 місяці там чи 4 місяці. Це означає, що Путін зараз повний сил і готовий йти далі, і далі, і далі. І Україна для нього це не останній рубіж. Для нього це не останній Рубікон. Він хоче йти далі в Європу. Сьогодні має відбутися дзвінок з Зеленським та європейськими лідерами, які готові обговорювати нові пакети економічних санкцій. Стало очевидним, що за останні роки лише економічні санкції є болючими для Російської Федерації. І зараз саме головне, щоб Сполучені Штати Америки не програли в п'ятницю і мишоловка закрилась. Тоді Путін буде готовий до перемир'я. Але величезний мінус, як каже Wall Street Journal, наразі немає готової угоди, з якою усі сторони будуть виходити. А це просто щастя, це мед для Путіна. Коли немає угоди, він буде маневрувати скільки завгодно. Тому сьогодні-завтра має з'явитися конкретна угода з конкретними вимогами. І я наголошую на тому, що це має бути варіант 2. Якщо ви дивилися мої відео, це має бути сіра буферна зона з миротворцями з різних країн і певні гарантії безпеки від наших партнерів. Тільки так. І Донецька та Луганська області, які були захоплені Російською Федерацією, мають отримати статус автономії в складі України. Мишоловка для Путіна. Впіймай щура.